Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Всім величезний привіт з атмосферного Львова, старого міста. Як бачите, життя кипить, люди співають, радіють життям і прогулюються, роблять фотографії. Ось така рутина, а ще ранок досить. Я прийшла в магазин Секонд Хенд. Сьогодні передостанній день завозу, сто дев'ять гривень за кілограм. Знайшла сумку Фіорелі, вона в стані на п'ять з десяти. Це шкір-замінник, хоча такий базовий карамельний тофі колір. Ще сподобався такий ремінь, він з натуральної замші, м'якесенький. Плетені ремені зараз актуальні. Бачите, з таким кольором, як тофі і трав'янисто-зелений, дуже гарно поєднується. Це Dorothy Perkins. Заважив він небагато, двадцять чотири гривні, як бачите. Я хочу забрати цей ремінчик. В колекціях Zara переважають Massimo Dutti разом з одягом такі ремінчики. Це теж шкіряний, це теж Dorothy Perkins, англійський бренд. Я його брати, мабуть, не буду. І це теж шкіра золотистий з таким напиленням, хоча знаку шкіри немає на цьому золотистому, але він ідентичний тим ременям. А між шапками нічого не було, хоча вже сезон закінчується. Сезон зими, холодів, ще чуть-чуть і буде теплесенько. Я погортаю трішки чоловічий одяг. Хочеться сьогодні щось такого знайти, але я побачила, що переглядів в мене так не збільшується в категорії секонд-хенд, влоги, якби також коментарі не збільшуються. І, на жаль, я бачу, ця рубрика, ну, вона в мене, я за себе тільки говорю, мабуть, я не цікаво розказую, тому що в мене новий, з нового товару, з нового огляду. Є відео, які набирали і дванадцять тисяч, і шістнадцять тисяч, і стандартних дві-три тисячі постійно набирали. Так що я вже не хочу нічого казати, але ви самі розумієте, до чого я веду. Дивимося далі.
Так, чоловічі, можливо, ще якісь брючки. А, ну, зараз я піду дивитися жіноче. Ну, деколи, ви знаєте, між чоловічим можна знайти багато жіночого одягу. Неодноразово я вже так знаходила, навіть дівчатка, мабуть, ховали. Такі е, класненькі брючки чоловічі. Fat Face, англійський бренд, досить якісний. Брюки чиноси. Між дитячим я знайшла підліткову куртку, вона двостороння від North Face, дорогущий бренд. Вона в розмірі L і вона якби така трішки оверсайз. Ну, по факту, ця підліткова куртка могла би бути на мене. Я дивилася, якби стан непоганий, двостороння, вона така базова чорна, взагалі такі базові речі люблю, і тим більше North Face, які коштують там вісімнадцять тисяч гривень у нас в магазині. Але вона понизу, ну, там чуть-чуть мала якби потертості по гумці. Не фатально, ну я її залишила, цю куртку. Видно, що це оригінал і якість хороша. А там внизу трішки потерто. А так, в цілому, в цілому, ну, я думаю, що її заберуть. А ще така непогана від Stone Island чи Stone. Ну, я знаю, що це не дешевий бренд, як він правильно читається, забула. А там мав бути на рукаві патч, але вона більш схожа на фейк. А ця куртка дуже неакуратно пошита, якийсь синтепон збитий. А, а оця North Face е, була взагалі класна. А, ну, варто дивитися, як я зробила висновки вже, <laughs> дивитися і між дитячим, і всяке. Всяке таке дивитися. Хустки. Хустки. Це, на жаль, з поліестеру класна хустка, вона з ланцюгами, з такою геральдикою, я люблю таку тему. Но, якби так, ще такий милий шарф, пастельні відтінки, мені сподобалися навіть до того ремінця, що я відклала з замші натуральної, там теж такий трав'янисто-зелений колір. Подивіться, який класний шарф, він величезний, м'якенький, немає бірочки зі складом, але я впевнена, що це стовідсоткова бавовна. Зараз подивимося, або віскоза, ну так якби на бавовну. А, це котон, так. Це котончик і віскоза, ну є то і то. Цю жаль залишаю поліестерова, мені якби вона не потрібна. А, товару так трішки є, ну щоб так багато було, теж ні.
Зараз завози трішки просіли. Бачу, що завозять мало товару, але, як ви бачили, хто дивився огляди з нових товарів, то жителі Львова в останній час надають перевагу новим речам. Можливо, для якихось регіонів ця тенденція незрозуміла, але маючи гроші, вони підуть куплять Зару нову, чи Манго, чи теж Massimo Dutti, яке можна, ну, якби тут немає, тут БУ, і хто пише, що фу, воно ношене, так, ви дивитеся таке відео, це секонд-хенд. Так що можна знайти, звичайно, хто хоче, класні речі, дизайнерські, вінтажні, треба любити, шукати. Так, я спочатку подумала, що це жакет оверсайз, що це піджак такий в кольорі хакі, такий ближче до оливки. Ну, як вже ви бачили моє коротке відео шортс, що я його взяла і забіжу наперед, і скажу, що я його взяла в останній день, я пішла на наступний день, тут котон з льоном. Розмір ес. Ну, я забрала це пальто, це не жакет, а виявилося як пальто в розмірі ес ем, і мені підійшло таке трішки навіть оверсайз, а мені так сподобалося. <laughs> Я його приміряла, роблю вставочку, щоб побачити. Тут така малесенька плямочка, але це фігня. Я попробувала, воно відтирається. Навіть отак до худі класно буде. Не знаю, що лишити собі чи ні. Мінімалістичний і такий колір хакі. Бачите, як воно таке? Ну, якби так. Рукав добрий, в плечах добре. До якогось кедю, звичайно, не до тапок. Та я в такому домашньому тільки прийшла. Тільки прийшла. Як ви вже зрозуміли, я взяла і зараз думаю, чи його собі залишати, чи ні. Я вже його попрала, це пальто. Ще сподобалася оверсайз така курточка з щільного вольвету, ну, вона дуже в плямах. Так, я відібрала цікаві речі, вінтажні. Ось е, такий австрійський жакет з валяної вовни. Має вигляд вінтажного, досить такий цупкий, приємні такі кольори, ви подивіться, такою як аплікацією пошито. Тепленький буде це точно. Іноді дійсно можна раритетні речі знайти. Це стовідсоткова вовна.
І артисти італіані, артісті італіані – це недешевий бренд, такий нішевий, такий жакет знайшла жіночий в синьому кольорі, гудзики з натурального перламутру. Видно, що в складі є льон, досить хороший стан, і цей жакет був до останнього дня. Сподобався також такий літній жакет, насичений квітковий принт. Він напівприталений, красивий, має трішки на підкладці забруднення якби від тонального крему чи від пудри там. Я сподіваюся, що відпереться, на його брати не буду. Так, сорок шостий розмір бренду. Від Маркона, це німецький преміальний бренд. В Німеччині він взагалі вважається люксовим брендом, хоча багато речей з поліестеру, з акрилу і не виняток ось цей жакет. Він виготовлений з поліестерової тканини, хоча поліестер теж буває різний. Ну, поліестер, тобто є і поліестер, ну, такі гудзики цікаві, красиві, бачите. Ще сподобався ось такий жакет Веромод від німецького бренду, колір тофі, така іриска, досить якісно пошитий, і цей бренд взагалі він досить якісно шиє, дуже хороший, як ви бачите, склад. Можу сказати, що він практично в ідеальному стані. Я дивлюся далі. Як бачите, товар є, но дев'яносто відсотків дуже все заношене, брудне. Нереально знайти ту родзинку якусь вінтажну, чи хоча б навіть не вінтажну, а хоча б навіть мас-маркету, але в ідеальному стані. А водолазка, такий приємний колір був в'язана. Ще зелений такий. Так, я знову відібрала трішки речей, зараз вам покажу. Сподобався такий джемпер. Вперше я побачила цей бренд. Е, така скандинавська якась принт такий, точніше. Тепленький, коли його дивишся, якби, то досить м'якесенький, тепленький. І в дійсності це вовна, знак вовни є. Ще такий є а, вінтажний джемпер від відомого бренду. Видно, що це вінтаж, така водолазка, червоний з чорним.
Це Луїс Феррао, це французький дизайнер, наскільки я пам'ятаю. Також сподобався такий в'язаний кардиган, досить щільної в'язки, такий кремовий відтінок у розмірі L, може бути навіть на ікс ель, з акцентними гудзиками, такі гудзики якби обтянуті шкірою. Я взагалі думала, що це стовідсоткова шерсть, але це стовідсотковий акрил, хоча такий приємний на дотик і на вигляд. Все якби говорило про те, що тут дивлюся такий ще кардиган, я його взяла, мені сподобалася якість, це все. Ну, я ще не дивилася на склад, колір. Салатовий, такий до ківі, насичений. Просто кардиганчик базовий, якісний, на гудзичках. І я побачила, що це натуральний шовк, коли чуть-чуть є нейлону. Я вражена складом. Ну і, звісно, економію грошей. Тут факт залишається фактом, що в секонді економимо гроші. Хто має вдосталь, це інше питання, а кому хочеться поновити гардероб і зекономити гроші, то просто неймовірно класний варіант. Взуття, бачите, що є досить мало. Від Superga, це італійський бренд, досить дорогий, я вже розказувала і показувала про цей бренд неодноразово. Такі кеди з мережева білого. Вони в ідеальному стані, білесенькі. І зважаючи на те, скільки цей бренд коштує. Більше по взутті я поки що нічого не бачу. Від Clarks босоніжки базові, це натуральна замша, вони легесенькі, на танкетці. Хто їх придбає, буде задоволений, тому що вони базові, елегантні. Ще такі черевики замшеві, вони в цілому досить хороший стан. Видно, що вони якісні, але підошва досить брудна, потрібно її відмивати. Від бренду Hogan, це німецький бренд. Дивлюся сукні, хоча суконь немало, але поки що я ще нічого такого не побачила.
Ясно. Ага.
Ось що я вибрала, зараз вам покажу. Від Ann Taylor, це американський бренд. Дуже мила сукня, вона по фігурі йде, таке пошиття, якби слім, ззаду на блискавці. На жаль, це поліестер, хоча бірочка зрізана. Ще сподобалась ось така сукня. Одразу я зрозуміла, що це натуральний шовк, але, як бачите, вона має велику пляму, яка вже не виведеться. Жіночна, більший розмір. Від Monsoon, це англійський бренд, і цей бренд багато речей своїх виготовляє із кашеміру, з натурального шовку, і це не виняток, як бачите, це сто відсотків шовк. Можна там, звичайно, якимось бісером нашити. Від Nile теж я втішилася, просто побачила, це улюблений мій бренд, ось така сукня. Яскравий лимонно-жовтий колір, принт такий е- з листочками. Все зверху було супер просто, тут в складі є натуральний шовк. І подивіться знизу, що я побачила, що вона розірвана. І цю сукню я бачила в останній день. Її так ніби, ну, можливо, там, як я пішла, хтось купив, але коли я була в останній день, вона ще висіла. Від Nile. Бачу, з льону є така сукня на гудзиках, сукня спорт, або кажуть, сукня-сорочка, яка застібається на гудзики. Кофейний колір, і тут льон в складі є. Ще тут навішані шарфи, ну, але як вони так висять, то точно нічого доброго немає, тому що, ну, зразу ж хтось підійде і забере. Я дивлюся блузи, дивлюся сорочки. Красивий зелений колір, смарагдовий. А це теж насичений принт, дивлюся по брендах. Я відібрала цих дві блузи від Malvin, це німецький бренд. Можливо, я неправильно там читаю наголос. Я не зобов'язана знати всі мови і як вони правильно читаються, і де там на який склад наголос. Це якби вже інше. Насичений принт. Ця блуза була і в останній день, я її не забрала, хоча вона мені дуже сподобалася, але вона мала досить багато затяжечок. Просто не було сенсу брати в передостанній день, а в останній день я додивилася, що вона реально має, ну, така вона трішки була виношена.
І ще така з оксамиту блуза, блуза-сорочка, і в складі натуральний шовк. Більш така класична, бачите, має шовк. Небагато, але є. Так, погортаємо далі. Ще така блуза, вона з легкого деніму. І я бачила потім, згодом, що дивилася дівчинка, це від Zara блуза. Легкий денім. Тут Versace написано, ну, це такий просто навіть не фейк, а я навіть не знаю, що це назвати. Хтось себе хотів потішити тим, що якби а, могло би бути Versace в гардеробі. Так. Джаспер О'Коннор, це е, англійський дизайнер і теж досить дорогий, а ця блуза з поліестеру, багато речей з поліестеру. Е, теж важко зараз знайти щось натуральне і в секонді, тому що багато брендів, навіть е, преміальних, люксових, виготовляють з поліестеру, з неякісних матеріалів, вони економлять і якби розбавляють і натуральним, і поліестером, як і всі бренди там мас-маркету. Теж так, якби і Zara, і Massimo Dutti, ну, в різних брендах є і синтетичні, і натуральні тканини. Кава наволочка, а такий теж природній відтінок кольорів. Ще така є наволочка. Я по ходу дивлюся, ще багато є брючок. А ну багато це не означає, щось можна вибрати. Ось такі червоні є, ну вони були в останній день теж. А є бежеві, заношені ці дуже брюки. Це з поліестеру спідничка, думала натуральний шовк, думала мені пощастить. Так, я ще відібрала пару речей від Bianco. Такий в'язаний топ, м'ятний відтінок. І що я побачила, що тут теж сімдесят з копійкою відсотків натурального шовку. <laughs> Мені сьогодні, бачите, пощастило взяти ще таку салатову кофточку кардиган на гудзичках, теж стільки шовку було і знову. І якісь такі непогані базові джинси.
Теж вперше бачу цей бренд. Вони класичні, прямі, ну якби не широкі, не палаццо, а просто прямі класичні джинси, вони в ідеальному стані. Я їх розглядаю для покупки, і ось цю річ теж. І ось ці речі я хочу забрати. Цей ремінь, я ще дивлюся над тим жакетом, чи він мені взагалі потрібен. Це натуральний шовк тут є, і тут натуральний шовк є, але тут немає два гудзичка. Я не знаю, брати. Ну, гудзички треба міняти або верхні просто, верхні гудзички перешити туди, куди треба, бо верхні гудзички, в принципі, і не застібаються ніколи. Так. І ось цю кофточку в'язану топ теж хочу взяти, тому що вона в ідеальному стані від Bianco і є натуральний шовк. І в ті, і ці натуральні, натуральний шовк. А ці джинси, вони в ідеальному стані, видно, що вони дуже якісно пошиті. Потім я подивлюся, що це за бренд. Від Dorothy Perkins я беру по-любому цей ремінчик, а ось цей жакет я подумаю, чи його брати, чи ні, бо це не є якийсь такий відомий бренд, хоча він недорого заважив. Ну, подумаю, можливо, я його заберу в останній день, якщо він буде. Тобто так. І на чому я зупинилася, беру все, крім отого рижого жакету. Так, я все розклала по кольорам. Як бачите, сьогодні якось так все в таких відтінках. Трішки моєї рутини, продовження мого дня. Я зайшла у магазин придбати собі фарбу для волосся і, по ходу, просто мене тяне, куди би потратити ще гроші. Це дуже погана звичка. Я от стараюся з нею боротися. І я вже собі навіть сьогодні давала слово, що все хватить, більше я не буду тратити грошей. Так, ну, якби, ну, я це після цих покупок. Так, ну, це я беру, мабуть, мені не знаю, чого воно потрібна оця олійка для волосся. Фарбу я вже взяла і хочу взяти масочку для волосся, такі пробнички є, дуже варто їх купляти і попробувати, чи вам підходить, чи ні, а потім вже йти, якби купляти собі повну версію. А взяти собі для проби дуже добре такий пробничок. Ця олійка, написано, що вона живить, відновлює. А так, я придбала цю олійку від Palalo, ще придбала маску для волосся і придбала я фарбу для волосся від L'Oreal, я нею постійно користуюся. Дякую всім, хто залишався у моєму відео. До зустрічі! Всім па-па, цілую, обіймаю!